Минулого тижня розпочалась реконструкція центральної площі біля будинку культури. Замовником робіт виступає відділ культури і туризму виконавчого комітету Березанської міської ради. Спочатку буде здійснено підготовчі роботи. Працівники та будівельна техніка підприємства-виконавця робіт товариство «Дорпроект Будсервіс» зняли дорожнє покриття і завезли щебінь. Потім нагорнуть шар з відсіву та цементу, так звану гарцовку, а після проведення підготовчих робіт буде укладено тротуарну плитку. Завершити реконструкцію планують до першого серпня цього року. Як повідомив перший заступник Березанського міського голови Анатолій Михайлович Семененко, окрім нової тротуарної плитки, там з'являться оригінальні лавочки та ліхтарі. Також площу прикрашатимуть квітники. У затвердженій сесією міської ради програмі реформування та розвитку житлово-комунального господарства та об'єктів комунальної власності міста Березань на дві тисячі шістнадцятий рік на виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкції площі на розі вулиці Шевченківський шлях та Героїв Небесної Сотні і власне виконання робіт з реконструкції в бюджеті міста передбачено п'ятсот тисяч гривень.